Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову на хвилях національної радіостанції Країни еф ем. І з вами, як завжди, ваш Денис Кар. Темою нашого сьогоднішнього б'юті-етеру буде краса без фільтрів, як народжується український бренд, що змінює уявлення про догляд за шкірою. Я думаю, що цей ефір буде цікавим усім, хто цінує чесний догляд, українське виробництво, філософію природності і прагне бачити красу в реальності, а не в ідеалізованих образах. І про це все ми будемо говорити з моїми гостями. І з задоволенням вам представляю Сом Дмитро, співзасновник та сі і о бренду n̄esēporā. Вітаю вас, Дмитро.
Добрий день.
І Сом Наталія, бренд-менеджерка. Вітаю вас, Наталія.
Дякую.
Ну що, давайте для початку, як то кажуть, трошечки взагалі про цю сферу, да, для того, щоб занурити нашого слухача і глядача. Отже, коли створюєш косметику для, як то кажуть, реальних жінок, да, а не з десь там з глянця, чи не страшно показувати, не знаю, шкіру без фільтрів, да?
Ну, власне, страшно, тому що е, ми ж всі зараз звикли знаходитись де? В соцмережах, в Інстаграмі. І всі викладають свою ідеальну картинку, на яку накладають фільтр, на яку накладають якусь ідеальну таку е, історію.
Угу.
Да? І тому, коли, звичайно, ти викладаєш своє обличчя без фільтра, або чиєсь обличчя без фільтру, то це дуже така непроста історія. І ми, власне, ну, нам було страшно. І це була непроста для нас історія. І ми, коли приймали рішення, у нас, якщо ви подивитесь наш сайт nēsēporā крапка ком, ви побачите, що на нашому сайті ми не користувалися послугами професійних моделей, ми користувалися послугами наших дівчат, наших подруг, наших мам. І е, нам було, ми сперечалися з цього приводу дуже довго, чи робити це, чи не робити, чи показувати просту звичайну жінку, чи не показувати. І ми вирішили, що ми хочемо це все-таки зробити, показати це, показати реальну жінку, щоб кожна жінка зайшла, побачила на сайті себе, впізнала, звичайну жінку, мене, тебе, да, мою маму, мою сестру і так далі. І е, так, це було страшно, ми, ми, це ризики, але мені здається, що це виправдані ризики, тому що м- мені здається, що жінка втомилася, вже кожна жінка втомилася від оцих фільтрів, і вона вже не шукає цю ідеальну картинку, а хоче вже бачити реальність, реальну красу, реальні зморшки, реальні якісь недоліки, десь якусь пігментну плямку. Тому е, мені здається, що це було виправдано і це було те, е, те, що варто було зробити. Тому...
Я так розумію, що продукти власні ви легко тестуєте на собі і на, на своїх близьких, я так розумію, правильно?
Ну, ми не, не просто легко тестуємо, ми, власне, перші, хто тестуємо, тому що Дмитро, всі, всі ці історії, які ми створювали в лабораторії, вони були першими принесені до нас додому, і ми наносили це на себе, наші мами, сестри, подруги, і лише потім уже фокус-група, яка була жінок, тестувала. Тобто ми перші, хто тестують всі продукти на, на собі.
Угу. Угу. А, а взагалі, не знаю, чи можлива косметика без, як кажуть, без компромісів, да? Типу там ефективність і безпечність, да? Це такий якийсь такий баланс ідеальний.
І я скажу, що, що неможливо, і якщо ми хочемо добитися ефективності, то ми маємо закладати туди дієві інгредієнти, тобто такі, як, наприклад, у нас. У нас іспанські активи, французькі, італійські, німецькі і так далі. Є і українські, от, а, а, але загалом то в більшості це дуже професійні, дуже інноваційні активи. Наприклад, іспанські, е, компанія Ліпатрю, вони двічі брали золоту нагороду на виставці ефективності активів. Тобто це, ну, такі спеціалізовані виставки, де доводиться ефективність, чи працює, чи не працює. Дві золотих медалі за три роки вони взяли своїми активами, і в більшості наших продуктів ми використовуємо саме їх е, активи. От, е, тому ні, компроміси неможливі.
<laughs> Все досить чітко, це я розумію, конкретна, конкретна відповідь. Скажіть мені, будь ласка, а який, я не знаю, несподіваний, найнеочікуваніший відгук ви отримали про свою косметику від клієнтки?
Е, я скажу, мені дуже приємний цей відгук, тому що коли я це починав, е, у мене була ідея створити щось на кшталт K-Beauty, це корейська індустрія краси, відома на весь світ, тому я хотів, щоб наші стандарти відповідали їхнім стандартам якості, ефективності, інноваційності, тому що вони драйвери цієї ніші останні двадцять, може двадцять п'ять років.
Угу.
Раніше французи це почали в сімдесятих роках, да, б'юті-індустрію розвивати, а зараз корейці, ну, перехопили, скажімо так, першість. Тому мені дуже приємно, коли е, був один відгук, і жінка користувалася е, корейською косметикою, ну, протягом п'яти-шести років останніх, як вона казала, і каже, що я задоволена, що у нас в Україні з'явилася продукція, яка може не то що конкурувати, а й може випереджати в чомусь ці корейські аналоги. Тому, ну, це, це надзвичайне для мене визнання, да, тому що, ну, я повторюсь, я орієнтувався саме на K-Beauty, тому так, це такий.
Це визнання. Отже, ви сказали, що ви користуєтеся, як мінімум тестуєте свою косметику, але дійсно, а користуєтесь? І взагалі, як довго, як багато, чи всією продукцією, чи взагалі ви активно її використовуєте самі? Мені цікаво просто.
У нас вдома вся косметика n̄esēporā.
Угу.
Тобто у нас ми, ми користуємося активно. У нас є, у мене, наприклад, в користуванні активному дві лінійки n̄esēporā. Це, власне, ось ця зелена відновлення і на період <clears throat> Якщо в мене на шкірі якісь є висипання, то я ще користуюся лінійкою антиакне. Тобто у мене дві активно я використовую лінійки. Дмитро теж чергує лінійки. У нашої мами, у неї антивікова лінійка в догляді, у моєї мами також антивікова лінійка в догляді. Тобто моя сестра також користується відновленням. Тобто ми на це, на цю історію просто підсадили, скажімо так, всю нашу родину, всіх друзів, і ми отримуємо дуже позитивні відгуки, що дуже радує. Тому що, знаєте, найцінніше це коли ти, це коли ти бачиш в очах своїх рідних те, що ти можеш пишатися цим продуктом, який ти створив. Тому що коли ти отримуєш цей відгук від своїх найрідніших, оце саме цінне. Тому що ця довіра, яку ти виправдовуєш, і коли ти бачиш, що тебе просять і кажуть, так, давай, в мене закінчилося, давай мені ще, то ти розумієш, що це дійсно те, те, заради чого ти це, власне, робиш.
Друзі, ось така у нас сьогодні бесіда. А отже, у нас сьогодні б'юті етер, і в гостях у мене Сом Дмитро та Сом Наталія, представники бренду n̄esēporā. Давайте тепер безпосередньо про бренд. Слухайте, отже, коли і з чого взагалі з'явилась ідея створення вашого бренду? Я так розумію, знаєте, це мені здається, що багато історій чую про те, що українці створюють свій бізнес, запускають бізнес, запускають свій бренд, тому що щось не знайшли на ринку. От з'явилась потреба. Як у вас? Яка у вас історія?
У нас дуже схожа історія, тому що, як я завжди кажу, велосипед винайти дуже важко в наші часи. Треба взяти вже які є і їхати, ну, або скоріше, або повільніше, але їхати. Тому так, у нас так само після народження другої дитини у дружини були проблеми зі шкірою, і висипання, і е, пігментні плями. От, і, чесно, вона користувалася і тою ж корейською е, косметикою, да? Там трьома марками, як мінімум, ось, е, іншими, американськими, канадськими. От, е, вони трошки щось ефект давали, але так, щоб, ну, стовідсотково щось допомогти і вилікувати, то ні. Е, тому це перше, що мені боліло, і не скажу, що так я прям відчув, що раз давай зробимо косметику само, самостійно, ні. Це, як знаєте, поступово там рік пройшов, да, там, потім ще півроку. І як я завжди кажу, що все не випадково в житті. І в лютому я спілкуюся зі своїм товаришем, до речі, який е, також з нами співзасновник цієї марки. Ми з ним знайомі з дві тисячі восьмого року. От, е, і ми спілкуємося, і я кажу, слухай, давай щось е, м, затягнемо за кордону в плані косметики, тому що мені і дружині щось треба знайти, да, щоб допомогти, і самі будемо реалізовувати, тому що ми дистриб'юцією займалися вже багато років.
Почали шукати, і після того, як третя компанія, дві італійських і одна іспанська була, і от третя італійська, там якийсь Массімо чи хто мені дає прайс, я дивлюсь, е, каже, у нас натуральна косметика, без хімічних добавок, все. А яка ціна, кажу? п'ятдесят євро на полиці. Ну, я думаю, ну вау, ну п'ятдесят євро, а там намальована оливка на передній, да, там стороні, і все, і кажуть, що ми натуральні. Ну, я, чесно, трошки підофієл, і якщо можна так сказати, і думаю, що як так можна продавати за п'ятдесят євро звичайне оливкове масло? Ну, тому що там по складу, грубо, оливкова олія була. І тоді я йому дзвоню, кажу, слухай, друже, ну давай, мабуть, своє робити, тому що ну, це неправильно. Ми купимо за двадцять п'ять євро входяща ціна, маємо продати комусь за п'ятдесят, ну це не бізнес. Тобто робити своє і робити достойне, щоб воно було не, не тільки оливкова олія, а щоб були інноваційні пептиди, да, наносоми, ліпосоми, фактори росту і так далі. І це все, що ми туди і заклали. Ну тому саме от так воно і народилось в лютому двадцять четвертого року.
А скажіть мені, будь ласка, в кожну косметику, в бренд косметики вкладається якась філософія. Це важливо, до речі. Да? Яка філософія вашого бренду?
Філософія нашої, ну, я завжди кажу марки поки що, тому що до бренду ще треба здобути лояльність, впізнаваємість, культуру споживання. Просто я працював на Кока-Колі, на Пепсі-Колі, на Unilever, на таких мастодонтах, і вони завжди, маркетологи, нас вчили, щоб, щоб стати брендом, це десять-п'ятнадцять років, допоки ти от, ну, там багато ринків освоїш.
Угу.
Тому це в нас в Україні якось так, знаєте, бренд, бренд. Але, але окей, бренд, тому що ми станемо брендом через там сім-десять років, як я кажу.
Іноземні слова ми любимо. Правильно.
Ми закладаємо дуже прості речі, дуже базові, дуже такі чутливі. Тобто, перше, це щоб давати натхнення людям, які будуть користуватися. Це ми передаємо через наш дизайн, через візуалізацію, через тактильність, тактильність, тому що коли ви берете наші пляшечки, ви розумієте, що там скло, натуральні інгредієнти, да, скло, воно преміально виглядає, воно класно лягає в руку, воно відчувається, що таке важке. І е, підтримку їхній шкірі – це те, що ми туди поклали всередину, щоб воно працювало, щоб шкіра раділа, розквітала, ставала сяючою і так далі. Тобто от такі два базових принципи. Натхнення і підтримка.
Скажіть мені, будь ласка, мені було завжди дуже цікаво, як виглядає процес розробки продукту, да, в лабораторії. Звідки ви, ну, типу, не знаю, від потреби, чи ви навпаки дивитеся якісь тенденції, чи ви навпаки щось намагаєтесь створити інноваційне. Як це відбувається? Який поштовх, з чого починається?
Ну, привідкрити так трошечки, знаєте, як то кажуть.
Дивіться, а вже ж від потреби, тому що якщо е, ти щось хочеш креативити і сказати, от мені це заходить, а я зараз зроблю і всім зайде. Так це не працює. Це завжди fail і факап.
Угу.
Тому ми беремо спочатку, аналізуємо, а що взагалі потрібно людям, тому що ми ж це маємо людям, да, донести, і щоб вони захотіли це придбати. Е, тобто ми зрозуміли, що чутлива шкіра, що проблемна шкіра, антивіковий догляд, е, відновлення, да, і живлення. П'ять якихось основних базових потреб шкіри, які потрібно закрити. І від цього у нас відразу п'ять лінійок. Потім, як я казав, що я на K-Beauty орієнтувався, тобто у них є система догляду, у нас такого не немає поки що, і вона тільки но розвивається. Що мається на увазі? Ідуть етапи. Перший – це умивання, вмивання, да? Другий – це тонізація, третій – це сироватка, там де активні інгредієнти. А четвертий – це крем, який як клей запечатує ті активні інгредієнти, щоб вони не контактували з зовнішнім середовищем і правильно працювали. Я вирішив, що перший, другий, третій, четвертий ми так і робимо, але корейці ще використовують міст, це між вранішнім і вечірнім доглядом, вони пшикають на себе водичку, зволожуючи шкіру.
Угу.
От, і бустер. Бустер – це теж вони там в обід мажуть на себе, це типу сироватка вдвічі більше напічкана активами. Тобто в сироватці там десять активів, а там двадцять. Ну, така, знаєте, бомба типу повільної дії. Ну, це занадто, тому що у нас ніхто цього навіть не знає. Якщо я скажу бустер, вони скажуть, що це за бустер? Це сидіння, ну, для малого машину чи що? Тому е, оце ми від цього відштовхнулись. Далі е, поставлена задача технологу підібрати під кожен е, продукт якісь дієві активи, щоб вони правильно між собою компонували, тому що, повторюсь, догляд від одного до чотирьох, від геля до крему, вони мають поєднувати і доповнювати один одного.
Угу.
Тому у нас процес з березня двадцять четвертого по листопад двадцять четвертого, це скільки? Сім місяців зайняв. Це ми тільки на бумазі отак туди-сюди вичеркнули, додали, додали ще, вичеркнули, додали, а потім вже почали тестувати. Ну, тобто, отак цей процес. І, і коли ми на бумагу нанесли, воно все класно, там все прикольно, тут Іспанія, Франція, США. Ну, ми не знали, чи воно буде компонуватися, чи воно буде працювати, чи буде ефективність, чи не буде подразнень і так далі, і тому подібне.
Угу.
І коли ми вже почали тестувати, чотири продукти ми перероблювали, тому що у жінок були подразнення, там щось сухість, там ще щось, якісь побочні дії. Тому ми вже формули на бумазі перероблювали, ну, з жінками, які, дякуючи їм.
Ти ще додавай, що у тебе були подразнення спочатку, не?
Да, і у мене були подразнення, тобто на проблемну шкіру так само. Ну, тобто, отак, отак відбувається.
Довгий процес, я вам скажу, довгий.
Дуже довгі.
<laughs>
Як народження дитини, я кажу.
Та да, і ретельний насправді.
<laughs> Хотіли запуститися в листопаді двадцять четвертого стати на полиці, а ми ще на бумазі формули писали.
Ага.
Ну, то такий процес.
А, скажіть мені, будь ласка, а взагалі із ваших продуктів, який найпопулярніший і який, можна сказати, створив прорив? От він прям фу, взлетів максимально швидко.
Базовий оцей антивіковий догляд, ну базовий це для мене називається чому? Тому що всі жінки його розуміють дуже просто. Якщо у мене вже якісь там зміни, ну, вікові, да, відбуваються, то мені антивіковий підійде однозначно по-любому. Ну, тобто вони не заморачуються, їм все доступно, понятно.
Угу.
Якщо ми кажемо відновлення, ну тут вони мають почитати, для чого це, що воно відновлює, як воно відновлює. Тобто вони ж не розуміють, що таке відновлення. Або якщо ми кажемо чутлива шкіра, там більше недовіри йде, тому що якщо чутлива шкіра, вони сидять там п'ять років на одній лінійці, там, наприклад, да, L'Oreal чи La Roche.
Угу.
І щоб їх звідти дістати і сказати, що ми або краще, або те, ну, як мінімум такі самі, ну спробуйте, ні, вони не підуть, тому що там чутлива шкіра, розація, там судинні сітки і так далі. Тому це однозначно хід антивіковий, тому що він всім зрозумілий, простий. А чому він для нас самий, для мене самий крутий вважається? Тому що він самий інноваційний. Тобто тут п'ять видів пептидів, тут фактори росту, тут е, морські водорослі і так далі і тому подібне. Ну, тобто це навіть така інноваційніша лінійка по технологіям.
Він же ж і технологічно самий, самий важкий в виробництві.
Да, тобто я повторюсь, от якщо взяти проривний, то це оцей антивіковий.
Але для мене, наприклад, найкращий, для, наприклад, з того, що я спостерігаю, наприклад, для моєї шкіри, яка ще не, не така, не має таких сильних вікових змін, то це без, без, безперечно відновлення, тому що він працює і з пігментацією чудово, і так розгладжує такі от дрібні мімічні зморшки. Тобто для мене, тому ми принесли, власне, ці набори, які ми потім розіграємо. От зелений набір для мене відновлення, він дійсно він відновлює мікробіом, він працює просто чудово на шкірі, тому що я мала дійсно дуже великі проблеми зі шкірою. У мене були висипання, пігментні плями. Ну, ви просто зараз бачите мою шкіру, в мене немає зараз того всього зі шкірою.
Абсолютно.
Да. В мене були дуже серйозні проблеми. Ми ці мої фотографії навіть на сайті викладали, і в нашому інстаграмі ділилися тим, які в мене були проблеми зі шкірою, і цього всього зараз немає. У мене є залишкові зараз там такі одиничні пігментні плямки, але воно це все продовжує пропрацьовуватися, тому що потрібен час, але в мене була така доволі серйозна мелазма післяродова, і це дуже класна, класна історія. Тому, коли ми говоримо про те, як ми створюємо косметику, ми її створюємо для себе. От це, от, ну, це правда. Ми створюємо для себе, і зараз ми е, оцю, оцей набір антивіковий відновлення, ми його удосконалюємо формули саме на те, щоб вони краще працювали саме з пігментацією. Ми знову ж таки працюємо для мене, <laughs> такий егоїстичний підхід, тому що ми хочемо, щоб він ще краще працював. Ми додаємо туди додаткові компоненти, ми зараз дивимося, як це буде працювати на моїй шкірі, воно працює, воно дуже гарно працює. Потім ми подивимося, як це буде працювати на тестовій групі, і вже потім будемо виробництво це запускати.
Друзі, ось такий у нас сьогодні б'юті етер. В гостях у мене Сом Дмитро, співзасновник та сі і о бренду n̄esēporā, і Сом Наталія, бренд-менеджерка. Ну і говоримо про красу без фільтрів. Взагалі, скажіть, будь ласка, наскільки важко в Україні зараз розвивати виробництво косметики? І чи дуже конкурентна ця, це середовище?
Я, мабуть, відповім не банально. Це не важко, з одного боку. Чому? Тому що, ну, по-перше, у нас досвід уже дуже великий, не в плані виробництва, а в плані, ну, ведення бізнесу. Ми десять років маємо свій бізнес, да? Дистриб'юція, от, імпорт. Тому якісь навички, знання. Плюс у мене, як я сказав, досвід Coca-Cola, Pepsi-Cola, Unilever, Lirene, ну, Сніжна панда, до речі, дуже якісна продукція наша з Одеси. І тому на кожній компанії я вібрав щось там своє, в тоталі має великий багаж знань, і тому з точки зору для мене це не важкий, не важкий був проєкт розпочати. розпочати. Але з точки зору важко, ну чому? Тому що це не війна, це завжди в країні з фінансуванням великі проблеми. Тобто я, от, повторюсь, десять років, з цих десяти років чотири роки ходив до Ощаду, кажу, дайте мені кредит, ні, не дамо, ти маленький, дайте кредит, ні, не дамо, ти маленький, ну і так далі і тому подібне. Оце дали два роки тому вперше кредит, да, Ощадбанк. Типу, ну, там програма якась бобри, там була, все.
Угу.
Ну, дякуючи їм, дали, все нормально. Але до того, що це, звісно, глобальна проблема. Бо якщо ми кажемо, що ми хочемо великий бізнес, а я хочу великий і дуже великий бізнес, і будуємо його, то потрібні дуже великі кошти.
Угу.
Надзвичайно великі. Тут, я не знаю, ну, я не буду казати, але це сотні тисяч доларів. Це от на стартовому етапі, щоб ви розуміли, це, ну, дуже великі кошти, як на мене. От, а з точки зору починати завжди важко. Я думаю, війна тут нічого корективи не вносить. Ну, це, це моє відчуття. Тому що якщо ти щось робиш, воно завжди важко. А особливо, якщо ти щось починаєш робити, ну це, знаєте, як підняти десять тонн там своїми руками. Ну, можна, але поступово, там, потрошку, там, не знаю, там, кілька років намагатися, аж потім, може, і піднімеш. Тому, да, з нуля починати архіважко. Але так будуються всі бізнеси, тому, повторюсь, я на це розраховував. І я, і я, дивіться так, я коли імпульсивна людина, я якщо щось починаю, я не думаю про наслідки, розумієте?
Були готові.
Тобто, скільки це займе часу, грошей. Тому що по грошах, наприклад, я орієнтувався в два з половиною рази менше. Потім уже на е, середині проєкту я дивлюсь, уже в два рази смета зросла, потім ще кожен місяць зростає. Ну, тоді вже, типу, думаєш, ого, а що ж це таке? А коли починав, то як в омут з головою, знаєте, ниряєш і, ну, якби і все.
Зрозуміло, да, починати завжди важко. А, скажіть мені, будь ласка, я знаю, у вас є благодійний фонд n̄esēporā, да? Що це таке? Розкажіть буквально чуть-чуть детальніше. Зараз благодійністю займається, ну, вся Україна фактично. А, які у вас соціальні ініціативи, проєкти?
Ми е, створили щойно, буквально от на днях нам підтвердили, що ми відкрили офіційно благодійний фонд n̄esēporā. Це наша така благодійна ініціатива. Ви дійсно праві, зараз всі займаються благодійністю, війна в країні, всі донатять і так далі. Але для нас важливо, важливим залишається те, що попри те, що в країні війна, всі донатять на Зе Се У, і це, безперечно, дуже важливо, в країні залишається дуже багато проблем, і через війну в тому числі, коли залишаються потреби не закриті саме для допомоги жінкам і дітям. І так як наш проект, він, безперечно, направлений на жінок, на допомогу, красу жінок, підтримку краси жінок і так далі, ми намагаємося своїм проектом створити на нашій сторінці, на нашій платформі в Інстаграмі ком'юніті жінок, платформу для підтримки жінок. Ми зняли зараз серіал, такий міні-серіал, яким ми хочемо створити, щоб жінка, заходячи на нашу, наприклад, сторінку, вона розуміла, що у нас можна не тільки косметику собі підібрати, а й отримати підтримку, наприклад, що вона заходить і бачить, що тут мене розуміють, тут мене підтримують. У нас ми запускаємо серію, коли приходять на сторінку там експерти з різних сфер, там гінекологи, психологи і інші експерти, які можуть дати свою експертну думку і відповісти на питання жінок, які найчастіше їх турбують. Таким чином ми створюємо додаткову підтримку для жінок, тобто ми створюємо ком'юніті. Для нас це дуже важливо. І цим благодійним фондом ми хочемо створити додаткову ініціативу і направити допомогу на підтримку якихось жіночих проєктів, важливих, благодійних. Я думаю, що це будуть якісь проекти, можливо, направлені на допомогу жінкам і дітям, які постраждали на даному етапі від війни. Безперечно, ми ще розглядаємо, які це будуть проекти, тому що ми тільки запустили цей фонд. Ми хочемо частину прибутку, яка буде, будемо отримувати, направити на цей фонд. Можливо, будемо залучати додатково якихось інвесторів. Ми ще розглядаємо, як це, тому що це все тільки на стартовому етапі. І ну, у мене, як у бренд-менеджерки проєкту, в цілому таке бажання, я буду це з Дмитром, звичайно, обговорювати ще в майбутньому, як ми це будемо робити. Мені б хотілося, щоб від кожної покупки якась, якийсь відсоток йшов все-таки на благодійний фонд. Чому? Тому що я знаю, що для кожної людини це важливо. Коли вона купує якусь річ, вона повинна усвідомлювати, що, я, що вона робить свій внесок в, як, в якийсь благодійний проєкт. І це усвідомлення, безперечно, є важливо, що я не просто купила крем, я зробила внесок в те, що я допомогла дитині, я допомогла якійсь жінці, яка постраждала від війни чи просто потребує моєї допомоги зараз. Тому n̄esēporā – це не просто е, косметика, n̄esēporā – це е, великий проєкт, безперечно, соціальний. І цей серіал, який ми зараз зняли, це соціальна ініціатива, перш за все, тому хто ще не подивився цей серіал, переходьте на нашу сторінку, обов'язково його дивіться. Тому що цим серіалом ми, ми все-таки дуже за, так знаєте, торкнулися багатьох тригерів, про які багато жінок мовчать, але говорять за закритими дверима. І е, це проєкт, який в майбутньому буде, я сподіваюся, я в це вірю, я знаю, що так буде, е, мати дуже сильну спільноту, і ми будемо робити багато добрих справ.
Е, слухайте, ну, дійсно, це український бізнес, це соціальна відповідальність, це бажання допомогти тим, хто цього потребує. Дуже круто. Я вам дякую за те, що ви прийшли, розказали про свій, все ж таки, я скажу, бренд. Знаєте, треба правильні в простір, да, відправляти посили.
Посили, посили.
Класний напрямок. Круто, що ви дійсно стартанули, не побоялись ніяких складнощів, не побоялися реалій війни, рухаєтесь, розвиваєтесь. Я вам бажаю успіхів. Хай у вас все виходить, хай ваша косметика виходить на неймовірний світовий рівень і дійсно всі оцінять її рівень і скажуть, та, це саме українська косметика і вона крута.
Ми, до речі, туди йдемо. Ви як зняли з язика, я хотів додати, бо до фонду, що фонд буде масштабний, благодійний, тому що я така людина амбіційна, я якщо щось роблю, якщо починаю робити, то я роблю масштабно. Якщо ну, не роблю, то не роблю. Е, тому фонд буде дуже масштабний. Це не для галочки, знаєте, типу там, ой, ми відкрили фонд, там п'ять тисяч гривень зібрали, комусь там фотку зняли, допомогли. Це будуть мільйони гривень. Я не кажу, що це сьогодні або завтра, але найближчі роки це мільйони гривень допомоги. От. А щодо того, куди ми йдемо, е, одна з ідей створення цього проєкту була те, що ми маємо світу показати, як можуть робити українці, яку якість, яку ефективність, який дизайн, який вайб. Тому що ті, що бачили оце все, що там всередині, вони ще навіть його не торкались. Угорці, румуни, китайці, всі сказали «Вау, incredible, wow, amazing». А угорці, які технологи, ну, тобто мої партнери, які шампуні для волосся роблять, їх технолог, оце, як ви кажете, відгук, який був найкращий, але мені як бальзам на душу фідбек технолога, яка двадцять років на тому підприємстві, вона подивилася склад і каже, ви точно туди це поклали? Кажу, так. Ну тоді це неймовірні продукти. Ну, тобто вона розбирається, що там написано в тому інці, в тому складі і так далі. І тому ми йдемо в світ однозначно, і ну, це буде світова марка.
Ну, то хай так і буде. <laughs> Я вам цього і бажаю.
Да.
Друзі, сьогодні у мене в гостях були Сом Дмитро, співзасновник та сі і о бренду n̄esēporā, та Сом Наталія, бренд-менеджерка бренду. Я вам дякую, хай вам щастить.
Дякуємо.
Дякуємо.
Друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.